Уявіть, що ви підіймаєтесь на гору. Температура приблизно мінус п'ятнадцять градусів Цельсія, і що далі, то холодніше. Повітря розріджене, вам важко дихати, а сонце буквально засліплює очі. І ви добровільно заплатили за це не один десяток тисяч доларів. Декілька років ви збирали на дороге спорядження і супровід одного з найдорожчих гідів. Проте ще трохи, і ви зможете підкорити Еверест. Бачите, недалеко від вас з-під снігу стирчить зелений чобіт. Це означає, що зараз ви знаходитесь на висоті вісім з половиною тисяч метрів. І залишилося набрати всього триста п'ятдесят. До речі, ці чоботи належать одному відчайдусі, який помер, намагаючись зробити те саме, що і ви зараз. За останні роки гора забрала життя понад трьохсот альпіністів. А в дві тисячі двадцять третьому сходження на вершину Евересту взагалі стало якимось прокляттям. Тільки за перші шість місяців року було побито рекорд смертей, загинуло сімнадцять альпіністів. Та найстрашніше, що тіла близько двохсот загиблих за весь час і досі залишаються на схилах. Поговорюють, що в горах є одне негласне правило. Щоб не сталося, нікого не рятувати. Та чи дійсно треба його дотримуватись? Якщо ви погортаєте різні сайти з послугами супроводу до вершини Евересту, ціни вас шокують. десять тисяч, сімдесят, вісімдесят чотири. Крім того, спорядження також коштує недешево, а вам знадобиться спеціальний пуховий костюм, трекери, захисні окуляри і навіть кисневий балон. Адже на висоті семи тисяч метрів без нього вам вже буде важко дихати. Одним словом, підкорення Евересту – це дороге задоволення, проте, скільки б ви не заплатили, ніхто не дасть гарантію, що ви точно повернетеся назад живим, чи хоча б мертвим. Наприклад, ніхто досі не знає точно, хто ж є власником зелених чобіт, та його труп став сумно відомим орієнтиром на північному маршруті до Евересту. Дехто вважає, що це Цевангу Палджору. Він був частиною індійської команди, яка якраз була взута в зелені черевики відомої фірми «Кофлах», яка робить взуття спеціально для альпіністів. Інші вважають, що це може бути Джордже Моруб, який теж зник на Евересті. Одним словом, якщо ви загинете на шляху до вершини, вас, скоріш за все, не те, що не врятують, вас навіть не зможуть ідентифікувати і поховати з гідністю. Питання порятунку на таких висотах дуже спірне. І історія Девіда Шарпа тому приклад. Коли в дитинстві Девід піднявся на Росбері Топінг пагорб у північному Йоркширі, він загорівся альпінізмом на все життя. Далі були вже серйозніші досягнення – найвищі вершини Африки та Європи, Кіліманджаро та Ельбрус, та Чо-Ойю, один із восьмитисячників у Гімалаях. А на Еверест вперше Девід намагався піднятися в складі експедиції у дві тисячі третьому році.
Тоді він не досяг вершини, проте відзначився як один із найстійкіших учасників похідної групи. Шарп отримав серйозне обмороження під час сходження і через це навіть втратив декілька пальців. Але це не завадило йому ще й допомогти змученому іспанському альпіністу, який у той час тільки прямував на гору. Шарп поділився з ним додатковим киснем. За рік альпініст повторив свою спробу, але йому не вистачало сил пройти останні триста п'ятдесят метрів до вершини. Мабуть, велику роль зіграло й те, що Девід вирішив не використовувати кисневий балон. Альпіністи полюбляють встановлювати рекорди, і безкисневе сходження на найвищу гору світу, мабуть, найнебезпечніший з них, де ви можете розраховувати лише на свій організм і витримку. З такими ж переконаннями Шерп відправився і у третій похід. Мама Девіда дуже переживала за сина, але той постійно запевняв її, сходження на Еверест не таке і небезпечне, як про нього розповідають, адже на маршруті ти ніколи не будеш один. Раптом що, поруч є інші альпіністи. тринадцятого травня дві тисячі шостого року Девід почав свою подорож на вершину з базового табору. Багато хто пропонував йому взяти з собою кисневі балони, але він відмовився. Пізніше кілька альпіністських груп повідомляли, що бачили втомленого Шарпа на різних точках маршруту, коли він же спускався вниз. Але ніхто не знав, чи досяг Шарп своєї мети, чи знов вирішив повернутися назад, не дійшовши до кінця. Ще через день Шарпа помітили у вапняковій печері, де й лежить навіки замерзший власник зелених чобіт. Деякі учасники цієї групи пригадують, що Шарп сидів, обхопивши коліна руками, наче почувався не дуже, проте ніхто не залишився з ним, щоб допомогти спуститися далі. Фраза, яку Шарп сказав своїй матері, насправді не зовсім була правдою. Так він просто захотів заспокоїти її, адже підкорення найвищої гори світу – екстремальне заняття. Інші альпіністи також заплатили великі гроші, аби відчути той самий адреналін і при цьому залишитися живими. Тому сподіватися на те, що з вами поділяться киснем, як це колись зробив Девід з іспанським альпіністом, не варто. А тепер Девід сидів геть один і потроху втрачав свідомість від нестерпного холоду. Він так прагнув впоратися на самоті, але тепер йому необхідна була допомога. Проте згодом знайшовся один альпініст, який все ж таки дав Девіду ліки і кисень. Коли Девіда помітила наступна група альпіністів, серед них був Максим Чая, який вирішив сісти поговорити з Шарпом. Але щойно Максим спробував зазирнути йому в очі, побачив, що обличчя Девіда вже почорніло. Учасники групи злякалися і почали продумувати план допомоги. Проте інші альпіністи сказали їм йти далі і не ризикувати власним життям. Все, що вони могли зробити, не нашкодивши самим собі, це надіслати радіоповідомлення до базового табору. Проте через екстремальні погодні умови отримати допомогу було неможливо. Тому, залишившись на самоті серед холодних схилів Евересту, Девід помер. Його смерть породила низку суперечок у ЗМІ, і питання, чи потрібно ризикувати, щоб допомогти альпіністам, було піднято на розсуд загалу. Адже Девіда у важкому стані бачило більше сорока людей. Їх байдужість взагалі ставить під сумнів існування людяності. Виходить, у горах кожен сам за себе. Колега загиблого сер Едмунд Гіларі виразив своє обурення І зазначив, що такі дикі негласні закони діють лише на Евересті, і альпіністи на інших вершинах восьмитисячниках, наприклад, так ніколи не вчинили б. На його думку, сучасні комерційні гіди турбуються лише про одержимість клієнтів будь-якою ціною дістатись вершини. Навіть мати Шарпа, Лінда Шарп, не звинувачує інших альпіністів. У розмові з журналістами британського тижневика Sunday Times сказала: «Ваш обов'язок врятувати себе, а не намагатися врятувати когось іншого». Але що, як ви вирушите у похід не сам, не у групі, а, наприклад, вдвох з близькою людиною? Френсіс Ярбро Ді Стефано проживала у жвавому гірськолижному містечку Телурайд в Колорадо. Сюди постійно приїжджало багато спортивних красенів-альпіністів із усього світу, серед яких був і Сергій Арсентьєв, який мав прізвисько «Сніговий Барс». Так його прозвали через те, що він підкорив п'ять найвищих вершин колишнього Радянського Союзу. Сергій просто очарував Френсіс, і згодом пара одружилася. Френсіс розділяла захоплення альпініста і разом з ним намагалася також потроху підкорювати гори. Завдяки безстрашній рішучості вона закарбувала своє ім'я в історії як перша американка, яка спустилася на лижах з Ельбрусу. Потім пара поставила перед собою монументальну мету – підкорити Еверест. Тоді Френсіс зможе стати і першою американкою, яка зійшла на найвищу вершину світу. Своїм досягненням альпіністка хотіла показати, що витривалість жінок недооцінюють. Пара вирішила впоратись без додаткового кисню та без підтримки провідника. На той момент Френсіс і Сергій вже мали одинадцятирічного сина, і план батьків його дуже лякав. Хлопцю навіть наснився страшний сон, в якому двоє альпіністів опинилися в пастці. Вони були на зруйнованій буревієм горі і не могли врятуватися від снігу, який збивав їх з ніг. Хлопчик розповів про свій сон матері, сподіваючись відмовити її від запланованої експедиції на Еверест. Але Френсіс була налаштована рішуче. сімнадцятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року Френсіс і Сергій розпочали сходження з базового табору. Наступного дня вони досягли вражаючої висоти у сім тисяч сімсот метрів. І дев'ятнадцятого травня вони наважилися піднятися до останнього табору перед вершиною, що знаходиться на висоті вісім тисяч двісті дев'яносто метрів. О першій годині ночі двадцятого травня вони мали здійснити фінальний ривок до вершини Евересту. Але зненацька у пари зламалися ліхтарі. двадцять першого травня пара спробувала рушити знов, але на цей раз Френсіс та Сергій були вже дуже виснажені. Френсіс і Сергій набрали близько ста метрів висоти і зрозуміли, що їх запаси енергії потроху закінчуються. Тоді вони вирішили не ризикувати та повернутися до табору, щоб відпочити перед останнім ривком. двадцять другого травня вони знову рушили вгору, але цей підйом все одно був болісно повільним, і кожен крок давався їм дуже важко.
Вже починало темніти, адже Френсіс і Сергій дуже відставали від запланованого часу. Зазвичай альпіністи вираховують дедлайн так, щоб не повертатися назад у темряві. Френсіс та Сергій вже кілька днів знаходилися на висоті більше за вісім тисяч метрів. А це найнебезпечніший регіон Евересту, який називають зоною смерті. Таку назву ця частина гори отримала через те, що кисню вже катастрофічно не вистачає, і людський організм починає боротися за виживання. В той момент альпіністи пошкодували, що не взяли балони з киснем, і почали думати над планом спасіння. Тоді пара чомусь вирішила розділитись. Сергій повернувся до табору наступного ранку, але виявив, що Френсіс ще не прийшла. Сповнений занепокоєння, він знову вирушив у дорогу, озброївшись необхідними запасами кисню і ліків. В той час Ян Вудол і його кохана Кеті О'Доуд також долали шлях до вершини Евересту і знаходилися всього в трьохсот п'ятдесяти метрах до фінальної точки. Аж раптом вони побачили в снігу чиєсь тіло. Це була напівпритомна Френсіс. Вона була на межі через кисневе голодування та обмороження. На жінці був лише термальний костюм, а решта одягу була розкидана навколо. На останніх стадіях обмороження починає здаватися, що вам спекотно, тоді хочеться зірвати з себе усе. В той момент пара зрозуміла, що їх експедиція, яку вони готували роками, шукаючи гроші у спонсорів, закінчилася. Кеті стала притуляти замерзле тіло до себе, щоб зігріти. А Ян прибрав волосся з обличчя потерпілої і впізнав Френсіс. Про її плани стосовно Евересту писали в газетах, тому він одразу зрозумів, чия доля зараз у їх руках. Єн спробував одягнути її, але м'язи Френсіс атрофувалися. Вона була наче лялька, пошита з тканини, її руки і ноги просто не згиналися. Щоб одягнути її, пішло дві години. Далі Ян намагався підняти жінку і нести, але все марно. Рух у такому високому снігу нагадував спроби бігти під водою. Тоді чоловік зрозумів, що ця затія стає небезпечною і для них самих, особливо для його коханої Кеті. Пара нічого не могла вдіяти, тому вирішили повернутися до табору по допомогу. Вони кинули останній погляд на Френсіс. Вона виглядала як справжня спляча красуня. На базі Єн спробував зв'язатися з ким тільки можна, але жодна рятувальна експедиція не наважувалася піднятися на таку висоту, адже погода була досить поганою. Сергій, який відправився рятувати свою кохану, зник безслідно. Пізніше альпіністи знайшли в снігу його льодоруб і лише через рік тіло альпініста. Єн згадує, що не минало й дня, щоб він не думав про Френсіс. Через рік разом з Кеті він повторив спробу дістатися до вершини, і їм це вдалося. Але на зворотному шляху пара з жахом знов помітила тіло альпіністки. Вона лежала точно так, як пара її залишила. Тоді Ян і Кеті пообіцяли один одному повернутися на Еверест знову, щоб поховати Френсіс. На підготовку цієї експедиції пішло вісім років та всі заощадження пари.
Але двадцятого березня дві тисячі сьомого року вони знов дісталися до тіла жінки і загорнули її в американський прапор. Також Френсіс вклали записку від сина, а потім зіштовхнули її тіло в обрив, подалі від очей інших альпіністів, які протягом усіх цих років просто фотографували її, ніби якийсь експонат. Як бачите, навіть кохана людина, яка ладна віддати своє життя задля порятунку другої половинки, безсила проти смертельного, небезпечного Евересту. Можливо, якби вони зібралися в експедицію під керівництвом професійного провідника, все було б інакше. Припустимо, що ви довго йшли до своєї недосяжної мрії, наприклад, підкорити Лходзе. І ось ви на її вершині, причому дійшли туди навіть без додаткового кисню. Що далі? Ну, наприклад, тепер ви і самі можете стати гідом для інших альпіністів, як це зробив Скотт Фішер. Він заснував культову туристичну компанію Mountain Madness і допомагав іншим скелелазам досягати таких же успіхів. В тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році в рамках послуг своєї компанії Скотт організував найсерйознішу експедицію з усіх – сходження на Еверест. В той самий час компанія Adventure Consultants новозеландця Роба Холла також подавала заявку на сходження на вершину цієї гори. Так почалося суперництво між двома організаціями та їх гідами. Проте все пішло не зовсім за планами Фішера, і він зіткнувся у поході з рядом проблем. Деякі члени його групи хворіли, втрачали сили, він допомагав їм повертатися до таборів і підіймався назад. Через це і сам Скотт став дуже виснаженим ще до подолання фінальних метрів. В кінці кінців команда прибула на вершину Евересту майже о четвертій вечора, десятого травня. А це майже на дві години пізніше жорсткого дедлайну для безпечного спуску. Проте і група Роба Холла також піднялася на вершину значно пізніше встановленого терміну. На той час Фішер був надзвичайно виснажений. Він почувався зле і, скоріш за все, переживав висотну хворобу. Вона виникає, коли до тканин та органів організму через зниження атмосферного тиску на великій висоті надходить недостатньо кисню. В такому стані людина відчуває головний біль, запаморочення, сплутаність і слабкість, тому їй потрібен відпочинок і допомога. Якщо вчасно не спуститися нижче, то може розвинутися набряк легень або мозку. Проте Скотт не міг собі це дозволити. Як відповідальний гід він мав безпечно довести свою групу назад. Але ситуація тільки погіршувалася. Невдовзі після того, як обидві команди почали спуск, на горі розпочався сильний сніговий шторм, який не давав альпіністам дійти до найближчого укриття. Фішер вже ледь тримався, тому дав настанови своїм помічникам, щоб ті рятували команду і спускалися до табору без нього. Погода ставала дедалі гіршою. Його напарники змогли врятувати кількох учасників своєї групи і навіть одну людину з табору суперників. Але коли альпіністи повернулися за Фішером, він же був мертвий. Його тіло перенесли з основного маршруту, і воно залишається на горі донині. Проте жоден інший альпініст команди Фішера не загинув.
Виходить, існують гіди, яким не страшно довірити свою безпеку. Чи все ж таки ні? Ця хуртовина стала однією з найсмертоносніших в історії Евересту, адже тоді разом з Фішером загинуло вісім людей. Так що ж в цей час відбулося з командою, яка підіймалася на гору під керівництвом Роба Холла? Роб також був достатньо відомим альпіністом. Він став другою людиною, яка піднялася на північний хребет Ама-Даблам у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році та на гору Нумбур у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому. Роба і його колегу Гері Бола дуже приваблювала концепція семи вершин, яка виникла як альпіністський виклик у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Концепція передбачала підкорення найвищих вершин на кожному з семи континентів. Але амбіції Роба підбивали його стрибнути вище голови. Він прагнув здійснити цей подвиг за обмежений час, протягом семи місяців, присвячуючи по одному місяцю на кожну вершину. Їхня з Гері подорож мала розпочатися з Евересту, який вважається найскладнішим сходженням у списку. І їм вдалося піднятися на всі сім. Не дивно, що клієнти заплатили його компанії по шістдесят п'ять тисяч доларів в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Спочатку перед самою вершиною одному з клієнтів Беку Везерсу стало дуже важко справлятися, адже він страждав від снігової сліпоти. Щоб забезпечити безпеку Везерса, Холл прийняв тяжке рішення залишити альпініста чекати на їхнє повернення в таборі. Бек Везерс навіть не знав, що не треба засмучуватись з цього приводу, і насправді йому неймовірно пощастило у той день. Потім ще в одного з клієнтів Дага Хансена з'явилися тривожні ознаки виснаження. Через це час сходження затягнувся. Холл бачив, що вони не встигають підкорити вершину до критичного дедлайну. Але він все одно продовжив підйом, щоб не програти у суперництві з групою, яку вів Скотт Фішер. І от з великим запізненням команда Холла досягла вершини, але Даг Хансен тому не радів. У той час, як всі продовжували спуск, Холл вирішив залишитися з Хансеном, відмовившись покинути свого клієнта. Проте, на жаль, Хансен не витримав. Завірюха супроводжувалася вітром зі швидкістю двісті сорок кілометрів і майже нульовою видимістю. Хансен помер. Один з колег-провідників Холла спробував врятувати Роба, принісши додатковий кисень і воду. Проте регулятор кисневої маски не витримав низьких температур, і вона вже не могла подавати повітря. В кінці кінців йому вдалося зателефонувати дружині через базовий табір по спутниковому телефону і передати повідомлення. Його останніми словами були: «Спи спокійно, кохана, будь ласка, не хвилюйся занадто сильно». Майже одразу після трагедії в незлічених газетних та журнальних статтях знов почалася полеміка, але вже стосовно комерціалізації Евересту. На думку багатьох коментаторів, основною причиною трагедії на Евересті в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році стала гординя гідів та їх нездатність здорово оцінити власні можливості. Тому будьте готові, що якби ви не довіряли своїй інтуїції або гіду, Еверест може забрати вас у свої сніги назавжди.
Проте все ж існують сміливці, які намагаються віднайти на Евересті навіть людей, яких вже не врятувати. Якщо згадувати найвизначніших в історії сходження на Еверест альпіністів, слід зазначити, з кого все й почалося. А саме британця Джорджа Мелорі. Він планував стати першою людиною, яка підкорить вершину гори. Вперше Джордж піднявся на схилі Евересту у складі британської розвідувальної експедиції тисяча дев'ятсот двадцять першого року, метою якої було для початку знайти хоча б найдоступніші шляхи до вершини. Довести справу до кінця він вирішив у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році. Адже на той час йому було тридцять сім, і Мелорі боявся, що якщо він буде роздумувати ще довше, то стане застарим для підкорення Евересту. Наприкінці травня разом з командою він розпочав сходження. Проте не всі учасники були готові до погодних умов вершини. Деякі альпіністи швидко виснажувались, інші постійно хворіли. Це дуже тормозило процес підкорення гори. шостого червня Мелорі та його напарник Ендрю Ірвін вирушили до вершини самі, адже не хотіли чекати, поки іншим учасникам стане краще. Джордж та Ендрю були сповнені рішучості досягти піку Евересту разом. восьмого числа інші альпіністи бачили їх приблизно на двісті сорок чотири метри нижче вершини, але потім Джордж та Ендрю просто зникли і залишили по собі загадку, яку ніхто не міг розгадати протягом цілих сімдесяти п'яти років. Перша підказка про їх долю надійшла від британської експедиції у тисяча дев'ятсот тридцять третьому. Альпініст Персі Вінгаріс натрапив на льодоруб біля вершини, який, як вважають, належав зниклим скелелазам. Придивившись, вони побачили на сокирі якісь вирізані вручну позначки, типу хрестика. Тоді знайомі Ірвіна сказали, що подібним чином їх друг позначав свої речі. Але коли Персі Вінгаріс, який теж піднімався на Еверест, побачив ці зачіпки, він запевнив, що цей вирізблений хрест зробив його провідник, шерпа Кусанг Пугла. Він позначив льодоруб, щоб не загубити та не переплутати його з іншими. Зі своєю задачею Кусанг не впорався, та ще й заплутав людей, які намагалися знайти тіла зниклих альпіністів. Через три роки альпініст Френк Сміт нібито ідентифікував можливі тіла Мелорі та Ірвіна за допомогою потужного телескопа під час британської експедиції на Еверест. А у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році альпініст Ван Хунбао розповідав, що на Евересті він натрапив на останки чийогось тіла. Тоді почалася серія пошукових експедицій, які були націлені на пошук конкретно Ірвіна і Джорджа. Так, люди витрачали сили не щоб підкорити вершину, а щоб знайти трупи, які вже давно ніхто не мав надії знайти. І у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, використовуючи підказки з минулих експедицій, команда окреслила зону, де, ймовірно, і залишилися тіла. першого травня американський альпініст на ім'я Конрад Анкер помітив на цій території велику пласку скелю на північних схилах. Але незабаром він зрозумів, що дивиться не на камінь, а на Джорджа Мелорі. Час зруйнував його одяг, але гірські умови зберегли більшу частину його тіла.
Сокира була розташована прямо над тілом Мелорі за декілька метрів. Це дає підстави думати, що він загинув через невдале падіння. На жаль, тіло Ірвіна так і не знайшли, але цілком можливо, що його спіткала подібна доля. Ви тільки вдумайтесь, тіло Мелорі знайшли через цілих сімдесят п'ять років. Але ніхто ніколи не дізнається, чи вдалося йому з Ірвіном все ж таки дійти вершини Евересту чи ні. Виходить, вони втратили своє життя дарма, адже їх подвиг залишається загадкою, яку вже точно ніхто ніколи не розгадає. Я думаю, ви вже зрозуміли, до чого я веду. Якщо ви також вирішите ризикнути, знайте, що вас може спіткати така сама доля. Адже порятунку від інших альпіністів ви можете і не чекати, а ваше тіло знайдуть через багато років. Погляньте на цю публікацію в інстаграм Гельже Шерпа. Непалець провів самостійну евакуацію потерпілого на Евересті на висоті вісім тисяч триста метрів. Під час сходження він вирішив розвернути своїх клієнтів заради порятунку життя постраждалого. Зазвичай для подібної евакуації потрібно цілих п'ять учасників, а він самотужки доніс його до найближчого табору. Таке відбулося в історії сходження на Еверест вперше, тому є надія, що і не востаннє. Але уявіть, що ви учасник команди Гельже, і на свою мрію підкорити Еверест ви збирали гроші усе життя. Як би ви відреагували на таке? Пишіть у коментарі.